Науковці пов'язують глобальне потепління, вирішенню проблеми якого ООН присвятило спеціальне засідання, з посиленням потужності природних катаклізмів на планеті. У ці дні мешканці кількох американських штатів на собі відчули примхи природи. Якщо рік тому райони південного сходу страждали від посухи, цим разом тут забагато води. За 3 дні у цьому регіоні випало понад пів метра опадів. Зливи розмивають дороги та руйнують будинки, річки виходять з берегів. Щонайменше семеро людей загинуло. З подробицями Тетяна Ворожко.
Понад 50 сантиметрів дощу випало у північній частині штату Джорджія, в штатах Теннесі та Алабама. У деяких містах, як Паудер Спрінгс у Джорджії, злива тривала понад 3 дні.
Якщо ви подивитеся з цього мосту, вода заходить за розподільну смугу.
You can see it's across the bridge and it's up to the subdivision, so it's probably 10 times as bad as it was that last time.
Це, напевно, у 10 разів гірше, ніж було під час минулої зливи.
Губернатор штату Джорджія оголосила надзвичайний стан у 17 повітах. У повіті Керол вода знесла будинок з його фундаменту та вирвала дитину з рук матері. Дворічна дитина загинула. Матір врятували через 3 години, протягом яких вона чіплялася за дерево, тримаючи на руках свою другу однорічну дитину.
The father was further downstream, and he was lodged holding on to a limb.
Їхнього батька знесло потоком вниз, він тримався за гілку.
У місті Вінстон 27-річна жінка залишила останнє в своєму житті телефонне повідомлення своїм друзям.
She said that the vehicle was being taken by water, that it was starting to take the car, and then the last thing they heard was that she was going to float.
Вона сказала, що водою заливає її машину, що вода забирає, і останнє, що вони чули, це те, що вода її змиває.
She was floating away.
Її блакитну великогабаритну машину тепер навіть важко помітити серед уламків дерев та асфальту. Поряд рятувальники знайшли червоний пікап. Доля його водія залишається загадкою. Після іншого телефонного повідомлення поліція знайшла неподалік тіло 29-річного чоловіка.
He said, I'm on Pool Mill Road.
Він сказав, що він на дорозі Пулміл, вода заливає в його машину, і він не може її відкрити.
Water's flooding in my car.
Він сказав, що збирається подзвонити до рятувальної служби, але потім його телефон замовчав.
I cannot get it open. He said, I got to call 911. And then his phone went dead.
За прогнозами метеорологів, на цей регіон чекають нові зливи. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».